Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Нарешті в нас в продажі з'явився Ловол п'ятсот четвертий, садовий варіант, широка гума передня, широчезна гума задня, набагато вужча кабіна, але всередині зручно. Закрив. Зараз покажу в кабіні. Ось так. Місця менше, але я сідав зі своїми сто кілограмів метр дев'яносто ростом. Мені тут зручно. Має він реверс, бокова куліса, ззаді все зашито, максимально герметично під оприскування. Має кондиціонер. Ціна такого красення п'ятнадцять тисяч. Потужні мости. Має примусову гідравліку. Зараз покажу. Примусова гідравліка, важіль управління навіски з вулиці, євро навіска вже йде. Кого зацікавив такий варіант, телефонуйте. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Є такі в наявності. До нової зустрічі.